Хочу сьогодні вам всім сказати, це закликати вас усіх до об'єднання. Ні в якому разі в такий складний час не можна роз'єднуватися і ділитися на захід і схід. Ми всі українці, і ніколи нам не треба слухати яких тих персон, які зацікавлені тільки в тому, щоб ми роз'єдналися, тому що поодинці і розділеними нас дуже легко буде зламати. І я засуджую цю владу, яка за те, яка пускає людям кулю в серце тільки за те, що людина виходить на вулицю і каже, що вона хоче кращого майбутнього для України, яка сажає і кидає людей за грати тільки за те, що вона чепила жовто-синю стрічку. Українці, мої милі, єднаймося. І от хочу прочитати вірш на цю тему. З Донецька ти, а я живу у Львові. Приїдь у гості, хлібом поділюсь. Не страшно, що різниця є у слові. Я іншого, мій братику, боюсь. Боюся тих, хто ділить нас з тобою, а сам той час витесує горби. Боюся тих, хто кличе нас до бою, мовляв, хай чубляться презренні раби. У мене на столі лиш картоплина, а тих, хто значить вчора їв. Я вже не хочу, щоб моя родина й твоя також кормила упирів. Немає москалів, між нас нема бандерів. Є люди, є Вкраїна, ти і я, і купка є між гірських людожерів. Та не вони, а ми одна сім'я. Коли людей вбивають ні за що. Я запитую себе, питаю у вас, у людей, я питаю книжок, роззираюся на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що в нас є душа, повна власних чеснот і щедрот, і що у нас є дума, яка ще від байди нам в'ється, і що ми на українці такий український народ, а не просто юрба, що у світах населенням зветься, і що хміль наш у пісні, а не в брилах вина, і що щедрість в серцях, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Україна. Я до себе кажу, і до кожного з вас говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати? Українці мої, то українці ми з вами чи як? Чи в монголах і вмерти судилась нам доля пихата?
Чи й в могили забрати судилось нам наш переляк, що розцвів нам у душах смиренністю меншого брата. Українці мої, як гірчать мені власні слова, знаю добре, що і вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу сказати, бо серце мов свічка сплива, коли бачу, як люто, люто себе зневажають українці. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згріпне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо прихилить до наших могил, як не зраджена нами, зневажена нами Україна. Слава Україні! І вибачте за емоції.
Молодець!